Підготовка до нового навчального року у закладах освіти міста продовжується. Так, вже понад місяць тривають капітальні ремонтні роботи харчоблоків у трьох загальноосвітніх та чотирьох дошкільних навчальних закладах. Цього року, говорить міський голова Олександр Мамай, на заклади освіти виділили більше коштів, ніж торік – майже 103 мільйона гривень.
Якщо кожного року ми виділяли 10-15 мільйонів, то в минулому році ми виділили 31 мільйон гривень на освіту, а в цьому році виділили 103 мільйони гривень. Це, я думаю, всі вже звернули увагу, ми повністю замінили всі вікна в дитячих садочках. Це утеплення, це економія електроенергії, електропостачання, це для наших дітей гарний затишок.
Перевіряючи хід ремонту харчоблоків, міський голова Олександр Мамай зазначив, якісне харчування, приготовлене у санітарних умовах, це запорука для гарного розвитку та здоров'я дітей. Цьогоріч передбачено і виконання робіт по ремонтах вентиляції, електро, водо та каналізаційних мереж, часткова заміна плитки на стінах та підлозі. Керівництво закладів тішиться новим обладнанням та можливістю працювати у нових покращених умовах.
Щорічно завдяки підтримці міської влади і управління освіти виконується певний якийсь об'єм робіт в їдальні. У минулому році було здійснено ремонт мийки посуду. Ну, дане питання було доволі проблематичним для нашого закладу. Також завдяки коштам, які були виділені на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, вчора буквально ми отримали комплект меблів для обідньої зали.
Зараз іде ремонт у приміщенні харчоблоку. Ми проводимо порядок одне із приміщень, в якому буде замінена плитка на стінах, на підлозі облицювання. В цьому році теж таким приємним сюрпризом для дітей стане це питна вода, джерела для питної води, яка вже фільтрується.
А доки тривають ремонтні роботи у дитячих садках, малеча відпочиває та навчається у інших дошкільних закладах, а після ремонту повернуться у нові затишні умови.
Діти в даний час перебувають у нас в іншому закладі, в 71-му дитячому садочку, де вони чудово оздоровлюються з усім колективом, який працював тут, тільки тепер працює там. Дошкільний заклад у нас розрахований на 6 груп. От, в закладі списковий склад дітей 160 чоловік.
Всього цього ж річ заплановано капітально відремонтувати харчоблоки у трьох школах – четвертій, восьмій та десятій, а також у чотирьох дошкільних навчальних закладах – 11-му, 83-му, 45-му та 55-му. На це передбачено фінансування у сумі понад 4,5 мільйонів гривень. Роботи розпочаті в загальноосвітніх школах 4-й та 10-й. В дитячих садках номер 45 та 55 вони на стадії завершення.
Окрім того, з міського бюджету додатково виділено 690 тисяч гривень на проведення поточних ремонтних робіт у харчоблоках закладів освіти міста. Очільник міста говорить, що поступово капітально відремонтують харчоблоки в усіх навчальних закладах.